Всім привіт, дорогі друзі! Наші два клуби «Динамо Київ» і «Дніпро один» відіграли четверті тури е, матчів Ліги Європи і Ліги Конференцій. Кожен відіграв по-своєму, кожен е, показав зовсім проти, е, протилежний результат, але по кожній із команд хотілося б зробити невеличкі підсумки того, як е, за чотири тури і «Динамо», і Дніпро один виступали, і, в принципі, зробити підсумок того, що очікувати далі від цих команд, які є шанси, ми, в принципі, вже приблизно розуміємо. Але, звісно, по цим матчам коротенько пройдемось і далі вже подивимось таблиці. Ну і, в принципі, свою думку десь я висловлю в цьому відео. Свою, вашу думку, друзі, ви висловіть прямо зараз в коментарях. От невеличкий підсумок по Дніпру один зробіть, да? Напишіть, що, що ви очікуєте від цієї команди. І від Динамо Київ. Чи зможе Динамо Київ потрапити в Лігу конференцій хоча б, вилетіти в Лігу конференцій, да, і в плей-офф поборотися. І чи зможе там Дніпро один нав'язати боротьбу А З за вихід з першого місця, чи там за друге буде боротися. Тобто пишіть свої якісь думки, буде цікаво почитати, а перед початком натисніть лайк і підпишіться на канал, тому що тут завжди дуже цікаво. Сьогодні у нас подвійний огляд, в одному відео два матчі. Розглядаємо, тому поїхали, друзі. Давайте, друзі, розпочнемо з київського «Динамо», з матчу, де, в принципі, ми не очікували позитивного результату. Як ми бачимо, я зараз на Хускор дивлюсь, ми з вами дивимось, да, оцінки наших футболістів, і, в принципі, «Динамо» програло Ренну нуль один. Я не дуже хочу, знаєте, затримуватись довго на самих матчах, яких ми сьогодні побачили. Хотілося б, якщо говорити про матчі, хотілося б затриматись саме на Дніп-, на Дніпро один. В «Динамо» ми нічого нового, на жаль, не побачили. Єдине, що мене бісить, от дуже сильно, страшенно бісить, це те, що Луческу не старається навіть експериментувати взагалі. Він ставить одних і тих же, він ставить тих футболістів, які взагалі не грають на тих позиціях. Тож Гармаша на лівий фланг, коли в тебе є під рукою, да, Кабаєв херenoво грає, молодець, ти його прибрав. Но постав Періса. Ви ж його нахера ви його купили? Ні, ставить він туди Гармаша, постав Ваната. Ти ж його випускаєш все одно на тій позиції. Постав його туди, наліво. Ні, він ставить Гармаша. Ставить Бесєдіна, який не, не забиває півтора роки, блядь. Ну, для чого він там потрібен? Ну і Нещерета потрібно відмітити, він в рамці був, тому що Бущан травма, хрестоподібні у Бойка, вилітає надовго, тому Нещерет зараз отримує ідеальний шанс проявити себе. І, в принципі, якщо виділяти когось із Динамо, нікого не можна виділити. Всі провалились. Мені Нещерет більше сподобався, його впевненість і е, гра. Ну, коротше кажучи, він більш-менш впевнено старався діяти на позиції голкіпера, він мені зайшов як на голкіперській позиції. Але ми розуміємо, що голкіпер на результат Динамо не зможе посприяти, особливо в атаці, а в атаці в Динамо було дуже мало. п'ятнадцять шість по ударах, володіння там фактично рівне.
Ну і давайте дивитися, теплова карта. Да, Динамо награло, але подивіться, ось звідки Динамо розганяє атаки. Ліва опорна зона, права опорна зона. Пас на фланг, топчемося в їхній опорній зоні, далі ніфіга. Далі жодного небезпечного моменту, ніякої конкретики. Перший тайм, ось перший тайм, коротко, мені більш-менш зайшов від Динамо. Було намагання грати в контроль, було намагання атакувати, було навіть пару напів моментів, напів проходів, напів прострілів в штрафну суперника. Другий тайм повний провал. Жодного моменту, жодного намагання. Ще й пропускаємо на початку зустрічі. Сирота помиляється, Сирота не зіграв своїм футболістом до кінця, і цей його футболіст забиває нам низом в дальній кут, розстрілює Нещерета, робить один нуль на початку другого тайму. Ну я то думав, ну можливо заміни якісь підуть. Там навіть Діало був в запасі, його не випустили. Періс був в запасі, його не випустили. Я не знаю вже, що потрібно, щоб випускати, експериментувати, ставити нових футболістів. Що потрібно Луческу, чесно кажучи, я не знаю. Ну, статистика тут зовсім не зрозуміла. Далі, що відбувалось на футбольному полі? Дарен, в принципі, після сімдесятої хвилини підсів, щоб ви розуміли, до цього Динамо ніфіга не створювало. Старались контролювати. Далі вже пішов контроль м'яча від Динамо. Далі якраз Динамо і набивали оцю статистику і теплову карту зверху. Це саме дії вже після сімдесятої хвилини, коли Рен підсів і грав на контратаках виключно. Після вісімдесятої хвилини Динамо навіть не спробувало пресингувати суперника. Динамо навіть не спробувало зіграти активно, креативно. В них не виходило е, прострілювати в штрафну площу, навішувати в штрафну площу, вигравати єдиноборства, е, йти в дриблинг, бити по воротах. Мало було взагалі активності. Ударів жодних небезпечних в першому, в другому таймі, вибачаюсь. Повний крах, провал. Це підсумок Ліги Європи, друзі. Динамо на цьому в Лізі Європи завершує свої виступи. Моя думка. Далі йде боротьба виключно за Лігу конференцій. І давайте дивитись чому. Ну, а тому що у Динамо нуль очків, чотири матчі, чотири поразки. Але це той випадок, коли Динамо може програти п'ять матчів, виграти один і все одно вийти в Лігу конференцій. В одну шістнадцяту, правда, да, поборотись в плей-офф за одну восьму, але ж поборотись, отримати Євровесну і сказати, ось подивіться, ми вийшли, ми в Євровесні, все добре, не потрібно ніякого хейту. Але для цього потрібно в слідуючому матчі двадцять сьомого жовтня обіграти АЕК на виїзді, всього-навсього. АЕК, який вдома дав бій Фенеру і зіграв доволі непогано, до речі. Могли навіть там на нічию розраховувати. Ось такі ось справи.
За АЕКом буде важко, але це буде матч всього життя для Динамо. От якщо вони їх обіграють, якщо вони їм наб'ють хоча б два м'ячі, вийдуть на чисте третє, не на чисте, а на третє місце. Далі Фенербахче. Ну, а далі потрібно молитися на Рен, щоб вони не злили АЕКу. Тому що ми бачимо, і Рен, і Фенербахче вже проходять далі. Тобто вони вже там. Поки що вони, ну, вирішують, хто куди, але вони вже точно вийдуть. Дякуємо за участь. Дякуємо Динамо за участь в Лізі Європи. Це був повний провал. Найгірша Ліга Європи, яку я бачив від Динамо. І гірша Динамо за всю історію. В принципі, а чого ми хотіли від Динамо очікувати? Да, в принципі, нічого. Ну, давайте побажаємо тільки успіху проти АЕКу. Можливо, хоч там обіграємо когось. Ну окей, з Динамо розібрались, там повна безнадійність. Ну, Дніпро ж один. Ну це ж Ліга конференцій, ну Дніпро ж один атакувальний, ну Дніпро ж один це команда, яка е, нас вразила в Лізі конференцій саме, ну, на старті, да, що вони можуть грати там на рівних з АЗ, да, програли десь, але, блін, обіграли там, да, Аполлон, нормально, результат є. Е, нічия з Вадуцем, ну, блін, десь не пощастило, зараз ми ось вийдемо, Вадуц, та як хлопнем той Вадуц три нуль, п'ять нуль, та й все, до побачення. Да й начебто й виходимо перші п'ять хвилин, перші, напевно, хвилин п'ятнадцять, напевно, ось склади. Дніпра один сьогодні грав Балолі, сьогодні максимально атакувальний склад, там Маш лівий захисник, взагалі не Бузанело, Бланко вище, як ви бачите. Ну, а так, в принципі, той же склад, який завжди грає. Я ж кажу, тільки Амаш з Бланко і Балулі, це в основі вони разом. Да? І, в принципі, сьогодні Рубчинського не було, він був в запасі. Я ж кажу, перші п'ятнадцять хвилин, ось давайте за перший тайм статистику включимо. Перший тайм був куди не йшло. Я б його так назвав. Ось куди не йшло ось такий тайм. Залетів дурачок від Амаша, доволі красивий дурачок, я вам скажу. Крученим ударом, ніякого рикошету там не було, м'яч полетів під цікавою дугою для голкіпера. Голкіпер пригає в лівий кут, м'яч летить в правий, закрутив, класно, Амаш влучив з дальньої дистанції, забили, все-таки вимучили, тому що моментів ми, ми володіли м'ячем перші п'ятнадцять хвилин, моментів толком не створювали, там навіть у Ваду це був випад, був контратака, могли забити ще раніше. Але вони забили на... Ми забили на двадцять п'ятій хвилині, потім п'ять хвилин нам відповідають. На контратаці провал в захисті, правий захисник Адамюк не витримує, кидає свого гравця і нам забивають в дальній кут обвідним ударом. Тут дуже просто грає Вадуц, нічого не видумує. В першому таймі я говорю. Взагалі, пас, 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 доходять до штрафної, удар, гол. Все, вони забили, вони виконали своє завдання, перший тайм один один, нормально. Далі другий тайм, друзі, не лякайтесь, будь ласка, все нормально, подивіться на це. Ось як вам статистика за другий тайм? Це флеш-скор, ну тут я не знаю, скільки вона точна, але вона дуже приблизно однакова.
е, з тим, що було, що відбувалося на футбольному полі, тому що це був повний жах. Я такого Дніпра один в цьому сезоні ще не бачив. Такого жахливого Дніпра один в цьому сезоні я ще не бачив. Ми жодного моменту не створили, окрім голу, який забили в кінці матчу, жодного моменту не створили. Ми володіли тупо м'ячем, Вадуц нас знищував і так. І як хотів, взагалі нас знищував. Вони створювали дуже серйозні моменти біля наших воріт. Там могли розстріляти, якби, як, я ж кажу, якби грав проти нас умовний АЗ Алкмар і створював такі от моменти проти Дніпра один дирявого в захисті, це дирявий Дніпро один, друзі, вибачаюся, але це так. Ну, повністю, повністю провальна е, гра в захисті. Тобто Олександр Кучер, я не знаю, як Олександр Кучер, які давав установки захищатися Дніпро один, особливо при стандартах, це було зонально, це було е, грати по гравцю, чи це гібридний якийсь там захист. Да? Дуже погано Дніпро один повертається назад після того, як втрачає м'яч в атаці. Дуже погано, дуже великі розриви між захисниками, от такенні розриви. Е, і, і, і то все виглядало так жалюгідно, друзі. Нас Вадуц катав, нас Вадуц возив, Ліхтенштейн, команда з другого дивізіону Швейцарії. Це такий піздець був адовий, друзі. Я не знаю, я не витримав уже. Такого треша я давно не бачив від Дніпра один, особливо це та команда, яка зараз йде на першому місці в У П Л. Чемпіон, блін. І програвати е, по грі команді із швейцарської другої ліги, це не солідно. Це не то, що не солідно, це позор. Реально. Гра позорна, результат класний. Ми забили в кінці на е, класі, Довбик все-таки головою замикає. І це добре. Ви розумієте, нам, нам хоч раз пощастило. Ну, ну є хоч щось, хоч якесь везіння в нас є. І це дуже добре. Ми забили свій м'яч, Довбик на дев'яностій поклав той гол від, після передачі Танчика. Але ж як же ми жалюгідно грали в другому таймі. Це такий жах був, я не знаю. І тут пишіть коментарі ось. Оця гра в захисті, це від, від чого вона така? Це із-за того, що тренер? Чи із-за того, що, не знаю, погодні умови? Чи футболісти не виконують ті зобов'язання, які дає їм Олександр Кучер? Чи що? Тому що ну там Красніков по тій бровці бігав, я не знаю, набухався щось і, я не знаю, падав по тому газону, як Дніпро один забили, радість, немов забили Реалу, реально там просто шалена радість після голу. Я розумію, що да, вирвали, вимучили той м'яч, але це, це реально вимучили. Вимучили і нам пощастило. Ну тепер таблиця. І по факту ми себе комфортно почуваємо перед тим, як будемо грати з Аполлоном і АЗ. Тут навіть можна боротися і за перше місце по факту, якщо так взяти. Не все так погано. В Дніпра один реально не все так погано. Тобто зараз у нас дуже добре сім очків, ми можемо спокійно боротися за вихід далі. Це дуже приємний результат. Але вибачайте, Олександр Кучер, нам Я просто не можу ось вловити цю, оцю суть. Як в одній команді може вміщуватись дві команди? В одному турнірі ви не пропускаєте жодного м'яча за шість турів, чи за п'ять, там скільки зіграв Дніпро один, п'ять, по-моєму, да, матчів в У П Л. В іншому турнірі пропускають в кожному матчі, жахливо грають в захисті і по факту безвольно грають в атаці, особливо в другому таймі проти Вадуца. Це як взагалі можна вмістити все в одну команду? Оце феномен Кучера. Як на мене, феномен Кучера — це подвійні стандарти, подвійна команда якась, я не знаю. Тобто в У П Л знищуємо, в... тут ми забили і клали хер на захист, граємо тільки в атаку. Якщо в нас не входить в атаку, то хер забиваємо на все в принципі. І граємо на авось. Авось ми заб'ємо. Ну, забили, да. Навіс зайшов, Довбик забив, і Довбик, до речі, найкращий бомбардир поки що Ліги конференцій. Це круто. Мені це подобається. Я за Довбика радий, він забив, він витащив на класі. Тобто, в принципі, я вважаю, що ось цей Дніпро один зараз тащить е, Стара Гвардія. Ну, тобто, ті футболісти, які були в минулому сезоні в цій команді. Піхальонок, Довбик, Адамюк був в минулому сезоні, Сваток був в минулому сезоні. Оці пацани тащать. Як, сват, як Сваток піхав за захисникам після того, як вони тупили, там просто лють була. Це потрібно було бачити. Тобто, ну, поки що виїжджають за рахунок цих. Команда Кучера, я не знаю, буде команда Кучера після того, як, напевно, ми побачимо результати в У П Л. І результати якраз в Лізі конференції. Тоді ми будемо бачити, що таке команда Кучера і наскільки вона може грати якісно. Тому в мене по Дніпру один і в цілому, ось якщо робити, давайте підсумок по Динамо ми вже зробили. Там все зрозуміло, там безнадійно все, там тільки Ліга конференцій, і то не факт. Тут же є шанс вийти із першого, і з другого місця. Тобто з першого місця одна восьма, з другого місця ми граємо одну шістнадцяту за право грати в одній восьмій з командою з Ліги Європи з третього місця. Тобто умовне Динамо, до речі. Але, звісно, Динамо на Дніпро один, скоріш за все, не попаде. Тобто по Дніпру один гарні висновки я можу зробити в плані результату, який ми отримали, сім очків за чотири тури. Гра повне дерьмо, якщо чесно, особливо з Вадуцем в двох матчах. Щось потрібно робити, напевно, тому що понабирали реально якісних футболістів, Бланко, ну, Балолі там, да, взяли, ще Бузанелло там, і так далі, і так далі. Понабирали футболістів. Конкретики поки що немає. Тобто толку було набирати, якщо така галіма гра реально. Але чекаємо на кращі результати. Вам дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємось на канал, віримо в наші команди до кінця. Віримо і в прохід і в Динамо, і в Дніпра один в Лізі конференції, звісно, а де ж ще. Всім до нових зустрічей.